Зробила заготовку для борщу із помидорів, з перцю і ставлю в морозильну камеру, думаю, ж заморожу. Я туди, а тут борщ вже стоїть. До речі, ікра у мене теж стоїть у морозильці, тому що не завжди встигаєш все її поїсти. Якщо бажаєте замовити аквакультури, це справжня ікра, вирощена рибка в рибних господарствах. Пишіть мені в особисті повідомлення. І ось так ви заморожуєте собі цю приправку, перчики, помидорчики, і потім, коли будете робити борщик, просто влили його, всипали туди, воно розтало там і приготувалося. Ви уявляєте, який буде смак, такий прям насичений аромат буде оцього свіжого помидора і перчика. Бажаю вам всім добра, здоров'я, а бажаєте картоплю, на якій жук не їсть листя, пишіть мені в особисті повідомлення. А, ікра ж теж є до продажу. І квіти різні, і на опт, і поштучно. Глоксинія є по чому вона? По 65, кажеться, да? <laughs> Три штуки треба мінімум брати. Бульби, про бульби, як їх вирощувати, розкажу в наступному відео. Глоксинії. Різні кольори, кожна бульба буде різна.